Доступне житло. У жовтні минулого року стартувала програма кредитування «єОселя». Держава пропонує придбати квартиру в іпотеку під 3% річних. Пропозицією можуть скористатися військовослужбовці, правоохоронці, медики, педагоги і науковці. І за 9 місяців функціонування програм понад 1400 родин придбали житло у кредит. Загалом в Україні хочуть взяти участь у програмі 41 592 людини.
Максимальний строк кредиту 20 років. Перший внесок не менше 20%. Ставка фіксована і в гривні. Щоб стати учасником програми, ви маєте відповідати одній з перерахованих пільгових категорій: бути повнолітнім громадянином або громадянкою України, зовсім без власного житла або з ним, якщо воно замале для вашої сім'ї, на вас не накладені санкції та ви не берете участі в інших пільгових державних програмах із забезпечення житлом. Нерухомість, що розташована в районі бойових дій, тимчасової окупації або оточенні, не враховується.
Подати заявку на участь можна через застосунок або портал «Дія». Надіслати запит можна у декілька банків-партнерів.
В розділі «Послуги» оберіть «єОселя», далі виберіть з переліку свою пільгову категорію та вкажіть сімейний стан. Якщо ви офіційно одружені або в цивільному шлюбі, для оформлення заяви знадобиться інформація про вашого партнера. Він має считати Дією QR-код з вашого застосунку або просто перейти за посиланням, яке ви йому надішлете. Так він отримає запит, де має вказати або підтвердити відомості про дітей, вже існуючу житлову нерухомість у власності, рівень доходів та контактні дані. На основі цих відомостей Дія сформує заяву, яку він має підписати Дія-підписом. Потім таку ж інформацію зі свого боку має внести основний заявник, тобто ви. А далі найголовніше – дані про житло, яке ви маєте отримати. Зазначте його вартість, розташування, суму першого внеску та оберіть банки, з якими хочете співпрацювати за кредитом. На основі всіх цих відомостей Дія сформує вашу заяву. Перевірте її документи з реєстру та підпишіть Дія підписом. Все, заява надійшла до банків і протягом доби ви отримаєте попереднє рішення від них на вибір. Дія сповістить вас про це. Для подальшої співпраці варто вибрати одну найвигіднішу пропозицію. Вони будуть дійсні протягом 30 календарних днів. Упродовж цього часу обраний банк можна змінити, відмовитися від поточної пропозиції або обрати іншу. Попередні рішення банків, які не були обрані протягом 30 днів, автоматично скасуються. Але ви завжди можете подати нову заяву. Важливо! Умови договору «єОселя» гарантовані державою і не будуть змінюватися, незважаючи ні на що.
Щоб кожен українець та українка мали змогу жити достойно вже зараз.
В Івано-Франківській області 1458 сімей подали заявки на участь у програмі «єОселя», і тільки 62 родини отримали кредити на суму 71 мільйон гривень. Придбали квартири 42 військовослужбовці і силовики, 11 медиків, 8 педагогів та 1 науковець.
Коли фахівець нерухомості працює з клієнтами, які шукають квартиру чи житло під програму «єОселя», виникає ряд проблем і проблемних питань, які ми, так скажемо, так чуємо. Звичайно, потрібно ще безпосередньо цікавитись працівників банку, які в них є проблемні питання. Я говорю з точки зору нашої роботи. Перше питання – це те, що дуже багатьом людям відмовляють. На початковому етапі їм дають підтвердження, певну суму їм дає підтвердження банк, і вони, відповідно, вже відштовхуючись від цієї суми, починають шукати варіанти. І цей пошук може тривати також не день, не два, і не тиждень, тому що є проблемою також те, що люди обмежені чуть-чуть в пошуку житла, оскільки існують критерії, що будинок має бути зданий не більше 10 років. Також є критерії щодо доходу людини, на яку оформляють кредит. Є критерії щодо різні там критерії, наприклад, не можна продавати, під цю програму не підходять квартири, якщо власники за кордону, і продаж по довіреності. Насправді зараз багато квартир так продається. Є такі певні недопрацювання, однак, наскільки мені відомо, фахівці банку кажуть, що вони працюють над цим. Для деяких людей є проблемою це великий, високий перший внесок, 20%. І підтвердження доходів. Це також є проблемою. Ну і також різного роду ці бюрократичні процедури в банках, коли людям потрібно переробляти технічну документацію на квартиру, різні довідки доносити. Це насправді займає дуже багато часу і виснажує, і дуже люди розчаровуються, коли їм в кінцевому результаті кажуть: ой, вибачте, вам не погодили кредит. Спочатку погодили, зараз змінила ситуація, щось там не вистачає. Ну і самим вагомим фактором того, що ця програма не працює в повній мірі, це і відсутність фінансування. Оскільки чекають, наскільки я знаю, транші на те, щоб далі профінансувати цю програму. І якось так складається на даному етапі ситуація. Звичайно, ми всі надіємося, що будуть дещо внесені зміни по критеріях житла, які підпадають під дану програму. І тоді, можливо, воно запрацює в більших масштабах і буде дійсно реалізовано до кінця.
Ні таунхауси, ні приватні будинки не підпадають під програму «єОселя», тільки квартири у багатоповерховому будинку. Оксана Атаманюк каже, в Івано-Франківську не так багато варіантів житла, адже за умовами будинок має бути зданий в експлуатацію не менше одного місяця і не більше 10 років.
Я вважаю, що потрібно дещо розширити цей критерій, тому що є багато житла там 2000-х років, воно і по хорошій ціні.
Однак воно вже не підпадає під цю програму. Якщо ми говоримо по області, по районних центрах, то там житло можна взяти термін здачі в експлуатацію якого не більше 50 років. Тобто там ситуація вже краща, можна більше обрати, є більше вибір, от так. А по великих обласних центрах, ну взагалі по обласних центрах ситуація зараз така. І це дещо обмежує вибір людини. Є такий ще нюанс, що мало акредитованих забудівників, які працюють по цій програмі «єОселя», вони також не мають великої кількості квартир в зданих будинках суто. В кожному цьому пакету кредитування вони вираховують, скільки квадратних метрів ви можете взяти під цю програму. Тобто, які члени вашої сім'ї, скількох осіб складається сім'я. І вони, відповідно, вираховують квадратуру, на яку ви можете претендувати. І тому, відповідно, вже від цієї суми йде 20%. Також дещо ще стримує дуже продавців квартир, тому що є це певна процедура, це довше, це всі узгодження з банком, це не простий продаж. Він затягується значно в часі і в документальній частині. Багатьом власникам квартир треба переробляти документи, не всі хочуть відкривати банківський рахунок на те, щоб отримувати кошти, і не всі хочуть отримувати кошти в гривні. Отакі моменти існують, однак це не є самим основним критерієм того, що ця програма поки що працює не в повну силу і поки що мало кредитів насправді видали.
Укрфінжитло визнають, що попит на програму суттєво перевищив очікування, тож підписали кредитну угоду з одним із банків. За умовами співпраці очікується поступове надходження коштів до 2027 року від банку на рахунок компанії.
Наша компанія спільно з урядом постійно працює над залученням додаткових коштів для фінансування єОселі. Ця програма користується великим попитом серед громадян. Маємо докласти усіх зусиль, аби його задовільнити, бо це не лише про популярність доступного іпотечного кредитування, а й про незламність українців, які, попри все, хочуть жити і будувати свій дім тут, в Україні. Кредит Ощадбанку – важливе рішення, з якого ми розпочинаємо масштабний процес відновлення повноцінних темпів видачі іпотечних позик в рамках єОселі, наголосив голова правління Євген Мецгер.
Зводити житло під нову державну програму доступного кредитування «єОселя» планують у Коломийській громаді. Для цього влада готова виділити 10 гектарів комунальної землі.
Знаючи, що уряд має таку добру програму іпотека під 3%, ми хочемо долучитися як органи місцевого самоврядування, щоб ми Зробили ще більше, тобто додавши, наприклад, наші землі, комунікації, ми зможемо зменшити вартість квадратного метра житла, тобто на ту суму, яка є коштів, ми розуміємо, що це є кошти банки, які банки отримують це як фінансування від наших донорів за кордону. Таким чином ми можемо більше збудувати квартир. Питання йде не про десятки квартир, а ми хочемо, щоб це було тисяча, дві, 5 тисяч квартир. Ми для цього маємо виділену земельну ділянку, 10 гектарів, це в одному місці. Там ми плануємо і інфраструктура, мається на увазі і школи, садочок, підведемо дороги. Плюс ще є ділянки, які є малими, меншими розмірами. Також ми готові для цих цілей, для наших військових, і не тільки військових, бо іпотека ж працює для медиків, для освітян, для працівників ДСНС, поліції, СБУ. І ми розуміємо, що житло – це є один з магнітів, який може затримати молоду сім'ю, молодих людей тут, в Коломиї. Тобто найбільшим ресурсом зараз є люди. По-перше, це є військовим подяка за їхню службу. По-друге, ми розуміємо, що як вони будуть тут, будуть дислокуватися військові частини, це буде надходження в місцевий бюджет. Ми бачимо за останній рік, що якраз дякуючи нашим військовим, ми маємо можливість допомагати і військовим, і змінювати інфраструктуру в Коломиї.
Заступник начальника штабу 10-ї гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський каже, питання забезпечення військових житлом нині є актуальним та навіть болючим.
Можливість їх вирішення через іпотечні програми дасть можливість відчути себе більш соціально захищеними, менше відволікатись при виконанні бойових завдань та впевнено дивитись у майбутнє. А після нашої перемоги найцінніші представники наших військових колективів, а це насамперед молодшого віку, з бойовим досвідом, з сім'ями, швидше за все приймуть рішення продовжити проходити службу на теренах Буковини та Прикарпаття у своєму власному житлі при цьому. Значить. А командування військових частин збереже або навіть підсилить свій кадровий склад, який готовий в будь-яку мить виступити на захист нашої батьківщини або вирішувати інші питання відповідно до функцій Збройних сил України.
Своє бачення іпотеки для захисників висловили й забудовники. За словами Олега Сметанюка, важливо створити можливість доступного кредитування не лише вже зданого житла, а й на етапі його будівництва.
Багато квартир продається до того, тобто хочуть кредитувати готові квартири. Але треба фінансувати і не готові квартири, це в першу чергу, бо багато військових не купить. Розумієте, це в першу чергу треба зробити. Подумати для кредитування, що буде збудоване в майбутньому.
Тобто інвестувати не ну, інвестор.
Так, інвестором, так якби держава виступала або банк інвестором під час будівництва.
Доступне житло, яке планують спорудити в Коломиї, зможуть придбати не лише військовослужбовці, а й інші категорії населення, які передбачені програмою «єОселя».